До нас в студію прийшов верховний не експерт, а єврофан, музикант і музичний продюсер національного відбору на Євробачення 2023 Дмитро Шуров.
Єврофан. Дмитро Шуров!
<laughs> Ходіть, ходіть, ходіть.
Ей!
Просимо до нашої хати.
Здорово!
Аня?
Добрий день.
А?
Отак.
Куди сюди?
<laughs> Будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка,
Привіт всім
Дякую.
будь ласка.
єврофанам, глядачам, музикантам.
Ага. Ми, як єврофани, хочемо запитати у тебе, ну ти ж от так чи інакше дотичний до Євробачення вже багато разів і багато років, так? Але найголовніше питання, що ти не брав участі в Євробаченні як конкурсант, як представник потенційної країни. Тому питання, Руба, чому?
Чому я не приймав участь? Тому що я розумів, що те, що я роблю, і на той момент я був не готовий це змінювати. Ну, це абсолютно не в форматі Євробачення. Я абсолютно ніфіга не актор.
Ну, дивись, ми тут можемо з тобою трошки посперечатися.
Про формати так.
Наприклад, зовсім недалеко, якщо копнути, буквально декілька років тому, так, хлопець за роялем, теж де таким з курчавим волоссям, так, Данкан Лоуренс взяв і виграв Євробачення.
Да.
Ще й 2 роки через пандемію був переможцем.
Угу. Ну, коротше, я для Євробачення заскладний, це абсолютно точно.
Для тебе Євробачення – це робота чи все ж таки, ну, справді така цікава музика, певна творчість?
Що саме в Євробаченні?
Ну, от Євробачення.
Ну, ви єврофан, слухаєте ці всі.
Євробачення.
Євробачення і Шуров у ньому.
Я не можу назвати себе єврофаном.
А ми тебе назвали єврофаном.
Вирізали, да? О, це вирізати!
Тимур, я вам казала.
Я ж кажу, я все ж таки в першу чергу про музику. Ось. Але я розумію, наприклад, що на нашому відборі от ми створювали певні ніші, які зайняли певні музиканти. Да? На мою думку, найсильніші в цих нішах. Мабуть, для мене найцікавіше в цьому це саме Євробачення як явище суспільства, все ж таки, реакція людей на нього, які заходять в них тренди, що вони зчитують, наскільки люди взагалі зчитують справжні, несправжні.
Про музику під час війни, так? Як от, на твою думку, стало краще, стало гірше, що змінилося?
Зараз ми переживаємо етап, коли дуже багато артистів і музикантів роблять речі всередині контексту, конкретно по повістці, яка існує про воїнів, про фронт, про якісь героїчні події, про незламність нації і так далі, і так далі. І я розумію, що це має бути, але не знаю, можливо, хотілося б більшого різноманіття в музиці зараз.
Ну, а є от якась пісня, яка тебе там зачепила за цей рік, рік плюс, так?
Мені важко сказати, я взагалі перші місяці не слухав ніякої музики за війну. Я фактично не написав жодної пісні за війну. Я так відчуваю, що можливо статися так, що я не напишу нічого взагалі до перемоги.
Отак.
А потім воно може просто вилитись, як, знаєте, як величезний потік свідомості. Я, чесно скажу, я знаходжуся постійно в якихось таких емоційних горках дуже серйозних. І для мене, наприклад, концерти для військових, там виїзди до них, спілкування з ними, А коли я граю їм там пісні, які я написав до війни, "Тримати своїх", "Все, що тобою не буває", "Вітчизна", там іноді ми співаємо їм і Елвіса Преслі, і We the Champions Queen, там же дуже різні бувають речі по ситуації.
Це вже концерт на замовлення йде, так?
Це, от, мабуть, сучасна українська музика і сучасний, от, мій, принаймні, стан, от, оце воно. Тобто я відчуваю, що зараз це треба робити. І мені складно думати про якісь там майбутні тренди, що відбувається, і складно слухати те, що зараз відбувається. Я розумію, що багато музики, яку зараз створюють музиканти, після перемоги вона втратить актуальність. Ось. Тому хочеться, щоб було більше різної музики.
Угу.
Тому зараз насправді дуже, ну, смутні часи для культури і для музики, і історії, які там продовжуються з виїздами, з МКІПом, і так, вони не допомагають цьому. Я вірю в ренесанс української музики, але він станеться дуже нескоро і зараз точно не він, на мою думку.
Ну, знаєш, от ти кажеш, смутні часи, а мені здається, що у нас є промінчик світла, це щоденники Євробачення.
Отак от.
100%, так. Да.
<laughs>
Ні, Євробачення в минулому році – це однозначно був промінь світла. Воно сталося, незважаючи ні на що, наперекір всьому, воно відбулося, було холодно, було складно.
Але було круто.
Це був крутий приклад того, що ми не можемо зупинятись.
Так.
Ось.
Тому у нас для тебе є що?
Невеличкий такий екзамен. Ми зараз перевіримо, наскільки добре ви знаєте ті пісні, які ви відібрали для фіналу нацвідбору.
О, ні, тільки не це.
<laughs>
Наші такі бешкетники, звукорежисери взяли і перевернули їх задом наперед.
Ох, бешкетники.
Так.
Клас, давайте, давайте. Це набагато цікавіше.
От, тому все. Все, поїхали, слухаємо. Я зрозумів, тобі потрібен інструмент.
Сорян. <laughs> Та в мене все в порядку з інструментом.
Так буде легше згадати, давай.
When God Shut the Door, да.
Джері Хейл, When God Shut the Door.
Да.
Рухаємось далі.
Якось так, да?
Угу.
You will find death in front of me. Let's go! I'm out of...
I'm not alone.
Браво, браво. Тобто це Мойсей з піснею I'm Not Alone.
Мойсей.
Давайте далі.
Давай далі.
Зараз ми...
Поїхали.
Третій трек.
А далі як щось там, да?
Heart of Steel.
Heart of steel.
Тут все зрозуміло. Творчі Heart of Steel.
Heart of Steel.
Скоро цю пісню почує весь світ у Ліверпулі.
Угу.
Так, ну і четвертий трек.
Давай, да. Це Тутон, ні?
Ні.
Це "Тримати свої", це моя пісня.
А, блін. Бум, ча-бум, ча-бум. Ми будемо тримати своїх. Ду-ду-ду-ду. Навіть коли бомби. Чому я писав це в квітні минулого року, я не знаю. Все.
Все.
Відчували, відчували.
Звільняйте композитора.
Дмитро Шуров, триматись своїх.
І його міні-концерт.
Прекрасна композиція і міні-концерт на міні-піаніно.
Дякую.